Вітаю вас з новим днем, дітки, та запрошую на цікаве заняття.
Ми веселі олівці, наче сонця промінці. По паперу помандруєм, все, що хочеш, намалюєм. Діти, погляньте, які гарні смужки нам намалювали кольорові олівці. Скільки смужок? Багато. Вони однакового кольору чи ні? Ні, смужки всі різні, різнокольорові. Дітки, розкладемо наші смужки в окремі групи за кольором. Погляньте, як гарно вийшло. Скільки груп кольорових смужок у нас вийшло? Правильно, 4 групи. У першій групі якого кольору смужки? Так, жовтого. Скільки їх? Правильно, 4. А праворуч від жовтих у другій групі скільки смужок? Правильно, 2. Якого вони кольору? Синього. А внизу, під жовтими смужками, у третій групі, які смужки знаходяться? Так, зелені. Скільки їх? 4. А праворуч від зелених смужок які смужки розміщені? Так, червоні. Скільки їх? Правильно, 3. Діти, яких смужок найменше? Так, синіх. Їх 2. А яких найбільше? Правильно, жовтих та зелених. Їх по скільки? По 4. Тобто їх порівну. Молодці! Дітки, погляньте уважно на смужки та скажіть, а чим ще відрізняються смужки від кольору? Правильно, смужки різні за товщиною. Є тонкі смужки та товсті. Які смужки тонкі? Так, жовті та зелені. А які товсті? Правильно, сині та червоні. Молодці! А ще наші смужки різні за довжиною. Які смужки найдовші? Так, жовті. А які найкоротші? Правильно, зелені. Молодці, дітки. Дітки, пограємо ще з кольоровими смужками. Візьмемо одну смужку та покладемо перед собою. Це перша сходинка драбинки. Вище першої смужки покладемо ще одну. Потім над нею ще одну.
І ще одну. Скільки смужок ми поклали? Так, 4. Скажіть, з смужок якого кольору складена драбинка? Почнемо свою відповідь так. Перша нижня сходинка зеленого кольору, друга сходинка вище жовтого кольору, третя сходинка ще вище синього кольору, найвища сходинка червоного кольору. Як можна назвати таку драбинку? Кольорова, різнокольорова. Молодці! А у нас є ще інші драбинки. Розглянемо їх. Якого кольору ця драбинка? Так, синього. Ось і пташечка прилетіла. На яку сходинку вона сіла? Правильно, на першу, найнижчу. А ця драбинка якого кольору? Рожевого. На яку сходинку сіла пташка? Правильно, на третю. Якого кольору ця драбинка? Правильно, зеленого. На якій сходинці сидить пташечка? Так, на другій. А ця драбинка якого кольору? Правильно, голубого. На яку сходинку сіла пташечка? Так, на четверту, найвищу. Молодці, дітки, ви були дуже уважні, правильно називали кольори та рахували. Добре пограли з кольоровими смужками. До зустрічі!